Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді два будинки у місті Тростянець. Тож підписуйтесь на наш канал та залишайтеся з нами до кінця. Перша пропозиція – це цегляний двоповерховий будинок, який знаходиться у місті Тростянець Сумської області. Будинок загальною площею сто квадратних метрів містить чотири кімнати, коридор, веранду та кухню-столову. Будинок цегляний та покритий шифером. Санвузол знаходиться у дворі. Опалення індивідуальне газове. В будинку зроблений косметичний ремонт. Також є літній душ, сарай, погріб, сад та власна свердловина. Площа ділянки дванадцять соток. Будинок по документах зазначений як дачний будинок, але він повністю облаштований під постійне проживання. Поруч постійно проживають сусіди. Будинок підходить під виплату чи можлива оренда будинку. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований в вісімсот метрах від центру міста Тростянець Сумської області, загальною площею сто двадцять сім квадратних метрів. В будинку зроблений ремонт, встановлені пластикові вікна та сучасна система опалення, газове та пічне. У будинку дві спальні, простора зала, кухня, ванна, прихожа та коридор. Є своя колонка та каналізація. Будинок має утеплення. Повністю готовий для проживання. Будинок має цокольний поверх з кімнатами, який зараз використовується як підвал. Площа ділянки шість соток. Друзі, якщо вам сподобалась якась пропозиція, будь ласка, звертайтесь за додатковими питаннями до продавців. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.